Оздоровитись та корисно провести літнє дозвілля. За рахунок міського та обласного бюджетів діти пільгових категорій зможуть відпочити у таборах Прикарпаття та за кордоном. Цьогоріч на відпочинок дітей передбачено понад мільйон гривень, кажуть у мерії.
Хочу зазначити, що в міському бюджеті в цьому році передбачено півтора мільйона гривень на оздоровлення дітей. І ми, ну якби міська рада планує, запланувала ці кошти, власне, направити на позашкільний табір «Лімниця». І таким чином ми закупимо сто двадцять п'ять путівок на відпочинок дітей нашої міської територіальної громади.
Різноманітні квести та походи у гори. Свої двері для дітей відчинив муніципально-оздоровчий табір «Лімниця». Нині вартість путівки складає вісімсот п'ятдесят гривень за добу.
Цьогоріч ми запланували шість табірних змін по чотирнадцять днів. Ми розпочинаємо дев'ятого червня. Як сказав пан Віталій, у нас сто двадцять путівок пільгових категорій – це діти військових, загиблих та поранених. Списки вже сформовані. І це буде перша табірна зміна, яка буде тривати до двадцять другого червня. У вартість доби входить, у вартість путівки входить за один день п'ятиразове харчування, звичайно, одна екскурсія безкоштовна. Як правило, ми веземо дітей або скелі Довбуша, а якщо це менші діти, то це є Галицький заповідник, це є футболка, це є насичена програма.
У рамках співпраці з містами-партнерами впродовж червня-серпня буде організовано сім поїздок за кордон для пільговиків. Відпочити діти зможуть у таких країнах, як Португалія, Польща, Латвія та Угорщина. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.